Ігор Суркіс дав жорсткий коментар щодо майбутнього головного тренера «Динамо Києва». Коли Шовковський був на піку, його готові були носити на руках. Минулого року він виграв чемпіонат, його обожнювали, а сьогодні він поганий. Колишні великі футболісти, напівп'янички, які вже не грають, дають інтерв'ю і розповідають, що тренера потрібно знімати або не знімати. Але вирішувати це не їм. Якщо буде потрібно, я сам ухвалю рішення. Я бачу, як Шовковський працює, бачу, як він прогресує як тренер і набирається досвіду. Непроста ситуація, так. Можливо, ми не можемо сьогодні підсилити команду так, як хотілося б. Але він працює з тими, хто є. І повірте, якби ми захотіли зібрати команду з іноземців, навіть нігерійців, ми б це зробили. Ми запросили б 5-6 нігерійських гравців, і вони приїхали б до нас. Але це зовсім інша історія. На сьогодні я впевнений у Шовковському і довіряю йому.